Зору сьогодні в українському суспільстві?
Мені здається, що е, в українському суспільстві накопичується певна, е, певна втома, певна фрустрація, і е, це все може мати наслідки, коли люди починають, ну, особливо в тилу, коли вони не мають якось помститися в практичному сенсі ворогу, вони намагаються відшукати ворога серед тих, хто поруч. Ну, наприклад, я бачив багато звинувачень з приводу тих, хто усвідомив, ем, е, усвідомив вплив Росії на руйнування українського суспільства ще дуже давно, і бачив звинувачення в бік тих, хто усвідомив цю загрозу лише двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Так теж завжди буває в будь-якій релігії.
Я так само...
Неофіти завжди звинувачують тих, хто цю релігію створив, <laughs> за великим рахунком. Нові християни, я думаю, розіп'яли б друга Христа, якщо б зустріли.
Ну, або так само є звинувачення на бік тих самих неофітів, або ми інколи бачимо звинувачення в бік російськомовних українців зі східних областей, коли кажуть, що саме вони винні в тому, що Путін вторгся в лютому рік тому до нашої країни, і саме вони є винуватцями цієї війни. Мені теж дуже не подобається.
А, а, а мешканці східних областей звинувачують мешканців західних і кажуть, це у зв'язку з вашою поведінкою, все, ви не любили Росію, а тепер ми все маємо, а ви тут собі спокійно живете.
Мені здається, що взагалі ця схильність шукати ворога всередині нашої країни, не серед тих, хто справді співпрацював з Російською Федерацією, хто полегшував Російській Федерації взагалі завдання окупації, з окупації е, українських територій, а ось цей внутрішній розбрат, він може призвести до того, що просто Україна почне полегшувати завдання Російської Федерації і почне, перш за все, перемагати сама себе. А мені б цей сценарій, мені цей сценарій дуже не подобається.
Як, на вашу думку, в принципі, має поводити себе суспільство, щоб стлумити цей внутрішній конфлікт? Адже до ідеї національної єдності ми закликали буквально з перших днів цієї великої війни, однак ніде діти вона не була сприйнята не тільки суспільством, але й насамперед владою.
Ну, ви знаєте, мені перш за все здається важливим зрозуміти, що ми живемо в, в, в певних вимірах в дуже транзитному стані. Тобто ми розуміємо, що за покоління або за два покоління мовної проблеми, скоріш за все, не буде стояти в Україні взагалі. І діти або онуки тих, хто сьогодні спілкуються в побутовому житті там виключно або переважно російською, вони будуть, скоріш за все, виключно україномовними. І а, ця двомовність, цей транзитний стан, він буде, ну, скоріш, такою ознакою епохи.
Але треба погодитись, що зараз ознакою патріотизму є перш за все справи. Тому що, знаєте, на фронті багато, дуже часто можна почути фразу про те, що ваша віра в З С У не має жодного сенсу, якщо ви З С У на практиці жодним чином не допомагаєте. І зараз мені треба, мені здається, треба визначитись тим, що ознакою патріотизму є не якісь зовнішні ознаки, а перш за все це має бути патріотизм справи. Що саме ти робиш для перемоги і як саме ти інвестуєш в українське майбутнє.
А що людина має, на вашу думку, в цій ситуації робити для перемоги, якщо ця людина, скажімо, там не волонтер, якщо вона не має можливості жертвувати грошей? Ми розуміємо, що кількість заощаджень українців, вона зменшується з кожним днем і буде, і буде зменшуватися. Це теж транзитний період до економіки в руїнах, тут нічого не поробиш.
Щонайменше, що може зробити людина, яка не може, може внаслідок життєвих обставин активно долучатися до і інвестувати якось перемогу, це щонайменш не сіяти розбрат. Це не намагатися оголошувати одних українців ворогами за якимись зовнішніми обставинами. Це намагатися не ділити виборців на виборців, на прихильників там п'ятого президента і на прихильників шостого президента, тому що я на фронті особисто зустрічав як виборців, які голосували за Володимира Зеленського, так і виборців, які голосували за Петра Порошенка. І вони а, всі були однаковими патріотами і так далі. Я вважаю, що взагалі намагання зараз а, будувати внутрішні стіни, які будуть вищими за зовнішній кріпосний мур, це дуже небезпечна гра, в якій ми усі можемо програти. Тож, якщо ви не можете створювати щось конструктивне, ну, внаслідок життєвих обставин, якщо ви, наприклад, переселенець з повністю зруйнованого вщент міста, ну ви щонайменше можете не створювати де констру... ну, неконструктивні речі. речі.
А наскільки вам конструктивною здається дискусія, яка весь час е, відбувається в українському суспільстві, от як нам наводити лад на деокупованих територіях? От що ми будемо робити в Криму? І я от завжди запитую, може, все ж таки спочатку потрібно дочекатися деокупації, а потім створювати рецепти деокупації, говорити, ось ми там так маємо поступати з населенням окупованих територій, а чи не так? От у нас мають бути такі правові норми, а може бути не такі.
Мені взагалі іноді здається, що вся дискусія про майбутнє деокупованих територій, які ще не деокуповані, так само як і дискусія про а, можливий контрнаступ серед людей, які не збираються брати участь у цьому контрнаступі і ризикувати власним життям і здоров'ям, є не дуже етичною, тому що вона нагадує мені поведінку футбольного вболівальника, який сидить перед телевізором і вболіває за свою команду, але нічого ніяк не долучається до, до, до не робить свій особистий вклад в цю перемогу. Мені здається, що е, давайте краще е, не перетворюватись на людей, які е, зараз, е, знаєте, як російське суспільство готове брати участь, не беручи участь. Мені здається, що не варто забувати про те, що на столі є безліч варіантів для нашого майбутнього. І варіант, в якому ми перемагаємо і виходимо на кордони дев'яносто першого року, це є не єдиний варіант. У нас так само залишається опція програти. І е, якщо ви обираєте е, варіант максимум, перемоги максимум, то і вкладатися в е, прямування до цієї перемоги ви повинні по максимуму. А усі інші пусті балачки про те, як нам поводитись на деокупованих територіях, вони будуть мати сенс лише коли ми ці території деокупуємо. А я просто хочу нагадати, що українські збройні сили, вони сплачують дуже величезну ціну за кожен квадратний кілометр деокупованої території. Тож не варто бути такими легковажними, коли ми розмірковуємо про, про мету, яка буде пов'язана з величезними втратами.
Може, бажання деокупувати всі наші українські території – це просто питання політичної волі українського народу. Він так бачить справедливість, адже всі українські повстання, всі українські революції завжди мали на увазі насамперед як перший такий, як сказав, мотив. Це мотив справедливості. А якою буде ціна справедливості, це вже після того, як закінчувалося повстання, люди б думали.
Ну, знаєте, я вам відверто скажу, мені здається, що певною мірою українське суспільство встигло дуже подорослішати за останній рік, ну хоча б певне, певне коло, певне верство населення, ті, хто долучався, ті, хто інвестував в перемогу, ті, хто а, йшов в Збройні сили або починав системно допомагати волонтерам. Тож мені здається, що а, один з етапів дорослішання – це вміння в тому числі нести відповідальність, по-перше. По-друге, робити висновки з власних помилок, якщо вони були в минулому. А по-третє, вимірювати майбутнє не лише забаганками, але й тією ціною, яку доведеться сплачувати. І мені здається, що, що відповідальна розмова про майбутнє, вона можлива, але ця розмова про май... про майбутнє, вона повинна бути саме відповідальною. Тож е, е, ніщо іноді так не дратує, як саме пусті балачки, безвідповідальні балачки, в яких емоцій набагато більше, ніж здорового глузду.
Як ви собі уявляєте, в принципі, ситуацію з психологічним станом тих людей, які проходять війну? От уявляєте собі повернення цих людей в суспільство не дуже благополучне, бідне, суспільство, що залежить від іноземної допомоги, навряд чи може створити нормальні адаптаційні умови для кожного, принаймні упродовж наступного десятиріччя. Як ці люди будуть почуватися себе після закінчення бойових дій? Чи зможемо ми запобігти цій ситуації, яка завжди виникала в фрустрованих суспільствах після таких обтяжливих війн?
Відверто скажу, я не знаю. Це справді дуже складна, складне завдання, і, можливо, якщо ми будемо листати підручники з історії двадцятого століття, ми не знайдемо якийсь готовий рецепт, який ми зможемо просто автоматично взяти і імплементувати в наше суспільство. Но складне, складність завдання не означає те, що це завдання взагалі не можна вирішити жодним чином. Тож просто треба розуміти, що прості рішення, вони не працюють. В нашому суспільстві, особливо зараз, під час війни, є дуже величезна спокуса а, а, вирішити, що є просто якісь дуже прості рішення, які можна використати, і усі наші проблеми будуть вирішені. Ні, так не буває, так не працює. Іноді е, термін вирішення деяких проблем може розтягнутися на покоління. А срок вирішення інших проблем може розтягнутися на півтора-два покоління. Але альтернативою вирішенню деяких проблем є лише тільки поразка і е, поразка, і, можливо, навіть фрагментація українського, української держави. І е, якщо обирати між поразкою і складним лікуванням, я обираю складне лікування.
Дякую, Павло. Павло Казарін, військовослужбовець Збройних сил України і відомий український.